Привіт, привіт, мої малята! Сьогодні ми з вами будемо продовжувати розмовляти про те, що відбувається у природі восени. І сьогодні на заняття до нас завітав чудовий лісовичок. А ви знаєте, лісовичок знає все, що відбувається у лісі. Що відбувається з природою, з деревами, з тваринами. А ще він мені розповів, що в лісі дуже-дуже-дуже багато різних дерев. Вони мають різні форми, різного розміру, високі, товсті, широкі, вузькі. А ще кожне дерево має свою назву. Має назву і свій листочок. Давайте сьогодні ми з вами разом з нашим лісовичком спробуємо пограти та розібратися, яку має назву листочок.
Гра, з якого дерева листочок. Пустунчик-їжачок запрошує вас до гри з осінніми листочками, які так люблять бавитися та веселитися в осінню пору року. Отож, роздивіться листочок та його плоди і відгадайте, з якого дерева ось цей листочок. Цей листочок з клена. Він кленовий. А ось цей. Цей листочок з липи. Він липовий. Ось такий. Такий листочок з дуба, дубовий. А ось цей. Цей листочок з берези, березовий. Ось такий. Такий листочок з каштана, каштановий. А ось такий листочок з якого дерева? Цей листочок з горобини, горобиновий. Їжачок-пустунчик дякує вам за гарно проведений час. До нових зустрічей!
Ось, малята, ви тепер знаєте, яку мають листочки назву, чим вони відрізняються один від одного, який в них колір, яке дерево має які плоди. Лісовичок, а ти як вважаєш, дітки запам'ятали назву листочків? Так, лісовичок мені каже, що всі-всі дітки тепер знають, з якого дерева листочок. А зараз, малята, ми хочемо вам з лісовичком запропонувати намалювати різнокольорове, чудове осіннє дерево.
Для цього нам знадобиться фарби червоного, жовтого, помаранчевого та коричневого кольору, палітра, де ми будемо змішувати фарби, пензлик, звичайна серветочка, олівчик та звичайний аркуш білого паперу. Ну що, малята, спробуємо намалювати наше чудове осіннє дерево. А лісовичок нам допоможе в цьому. Ну що, малята, по-перше, нам потрібно намалювати дерево. Я пропоную зробити таким чином. Потрібно взяти свою долоньку, притиснути міцно до аркушу паперу і обвести нашу долоньку. Ось у нас вийшло справжнє дерево. Трішки підмалюємо і починаємо розфарбовувати коричневим кольором стовбур нашого дерева. Розфарбовуємо по контуру. Ось, малята, в нас вийшло таке чудове дерево. Зараз ми будемо малювати осінні листочки. А допоможуть нам в цьому наші талановиті пальчики. Як ми будемо малювати наші різнокольорові листячка? Дуже просто. Вмочуємо пальчик в фарбу і починаємо притискати. Ось, малята, ми і намалювали таке чудове осіннє дерево разом з нашим гостем-лісовичком. Я сподіваюсь, що у вас вийде ще й краще, ніж у мене. Все, мої любі, до побачення, до нових зустрічей!